Вітаю вас, дорогі мої підписники, гості мого каналу, мої рідні люди, мої друзі, моя сім'я. Сьогодні я записую для вас карту дня на четверг, на друге жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Так, що я хотіла сказати з самого початку. Хотіла сказати, що підписуйтесь на канал, та на мій канал Шепіт Всесвіту, да? Хто не підписаний, ставте лайки, коментуйте, діліться. Тим самим ви допомагаєте мені в розвитку мого каналу і українського контенту на теренах Ютубу. І так, починаємо. Карта дня, да, енергетика дня четверга, другого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ось, от дивіться, дві карти випало. Так воно і так дві ложу. Чогось захотілось дві. Перший варіант, другий варіант, третій варіант і четвертий варіант. Так. Вибирайте, будь ласка. Кому потрібно більше часу, ставте на паузу. А ми починаємо. Вітаю, одинички. Давайте подивимося, що тут у вас. А що тут у наших одиничок? А в наших одиничок, як же його правильно положити? Отако було, да? Тобто, <laughs> перша ця, а друга оця. Отак ми, мабуть, зробимо. Отак. Так, що тут у нас? Поясніть оцього короля Пентаклів мені. Хочеться, поясніть, будь ласка, що це за король Пентаклів? Це е, людина чи це енергія? Це людина. Людина, якийсь чоловік з минулого, яка, якийсь, я не знаю, людина, наприклад, ваш, е, людина фінансова, е, ну, лідер, ну, Пентаклі — це у нас фінансові е, структури, да? Це можуть бути, ну, людина, яка, в якої дуже, ну, добре з фінансами, да, скажімо так, так, е, людина така впевнена, лідер такий, да? Можливо, е, я б сказала, все в нього до ладу. Кожна копійка має свій, е, своє призначення. Е, у нас пентакліві королі — це у нас козероги, це у нас тільці і наші дорогенькі діви. Оце ці королі. Оце людина з минулого. Що це, що це людина з минулого?
Е, ну, я можу, якісь будуть до вас, можливо, якісь претензії, можливо, якісь, е, може, можливо, це бивший ваш чоловік, да, за дітей щось тут з дітьми, або, може, дійсно чоловік, там якісь питання про дітей, якісь можуть бути до вас претензії, бо ви будете відбиватися по семірки жезлів, це захист позиції, знаєте, такі якісь наїзди на вас, і ви будете оце відбиватися від цього, якісь такі будуть, знаєте, претензії. Також це може бути, я ж кажу, якийсь, може бути ваш начальник, якісь є справи з минулого, які ви там, наприклад, не доробили, не зробили. Можуть бути до вас якісь претензії, ви можете відстаювати свої інтереси. Когось може бути і так. Але день якихось справ з минулого. І з людьми з минулого. Щось прийде в ваше життя з минулого. Тут пояснили, що це минуле, це якийсь чоловік, саме чоловік якийсь з минулого. Ваші дії. Дії. Ніяких дій. Інтуїтивно будете слухати. Будете тихо сидіти, оце він, воно там буде, воно там буде вам щось, претензії якісь пред'являти, а ви будете от сидіти і, знаєте, прислухуватися. По верховній житті день тиші, да, там, дії тиші, спостерігати, знаєте, е, як би так аналізувати, занурюватися в себе, щось, знаєте, копатися якесь внутрі. Емоції, будете все в емоціях, якось стримувати емоції, якісь такі, знаєте, от можете бути такі, що це, поясніть? Ні, це енергія, це, тобто це ваша енергія, отака якась емоційна стримуватись, тишина, якось наблюдати, не, наче, ну, дії, в діях не будете, в діях будете просто вислуховувати. От якось так. І то цьому всьому. Ну, воно все ясно, це щось сімейне. Це ваше сімейне, це буде касатися вашого сімейного, і ви ці питання, ну, якось вирішите, вирішите якісь ці питання. Ну, як щось буде касатися ваших дітей, близьких людей, рідного, з минулого, оце, оце буде вас. У четверг, дорогенькі мої одинички. Такий мій прогноз для першого варіанту. Дякую, що ви зі мною. Дякую, що підтримуєте мене. Ставте лайки, будь ласка, коментуйте. Я вам дуже-дуже за це вдячна. Робіть енергообмін. Ваш лайк – це енергообмін за мою роботу. Маючи, віддаючи. Тобто прийняли інформацію, поставили лайк, від, відповіли. Тому що немає енергообміну, заберуть чомусь іншому. О, знаєте, якось краще поставити лайк, там, знаєте, <laughs> малою кров'ю, да? Чим потім можуть щось взяти щось, з чогось інше. Так, давайте, енергообмін обов'язковий. Другий варіант. Активність, день активності, новий імпульс, ідея, натхнення, якісь нові починання, щось якась, знаєте, ідея фікс, ви вже пальму ветку, оцю лідерства і вперед. Вас там, та стой, тихенько, а ви ні, я знаю, я тепер поняв чи поняла, я йду, зараз я вам тут все порішаю. Да, енергії буде через край, ви йдете, ви в такому запалі якомусь будете. Причина, що так, чого так? Ну, от, знаєте, чому були в обмеженні. Дія, дія, дія. Якась було е, застой, ну, дія, якось, можливо, ну, було якийсь ваш страх, або дійсно були в якомусь обмеженні, вам не давали можливість там е, проявитися, да, от, зробити щось. Але те тут ви як можете і самі себе, знаєте, якось при, придавлювати. Але якось не було, не було у вас ініціативи навіть не було, не було ініціативи, а от в четвер у вас як наче прорве щось таке, ви нарешті прояснилося, прояснилося, у вас появилася ця енергія, ви зараз ем, взяли ідею в свою, чи ем, все в свої руки і пішли. Ваша дія, початок нового. От я ж кажу, щось наче як ото ем, прозріння на якесь буде і, і вперед, і вперед. І то, який буде. Ну, поясніть. Ну, можливо, навіть прийдеться десь поїхати кудись, навіть за кордон, може, може, в когось якась буде поїздка за кордон. Знаєте, так, е, зупинка, а потім е, якось по-новому і з новою силою підете, поїдете. Десь якась поїздка, якась швидке вирішення, кудись треба буде їхати, щось вирішувати, і ви такі якісь, всі будете в дії, в дії, в дії, в дії, оце, знаєте, е, то якось не було, потім якось вийде якась ідея, потім воно прийде рішення, і ви такі, в зв'язку з цим рішенням, от ви кудись вдаль, кудись треба поїхати, щось треба там наконець-то рішити якесь питання. Такий мій прогноз для другого варіанту. Дякую, що ви зі мною. Дякую, що підтримуєте. Робіть, будь ласка, енергообмін. Я вам за це дуже вдячна. Е, ваш лайк – моя робота. Це ваша подячність. Да, лайк, дизлайк, кому як. Але якось реагуйте, будь ласка. Далі, йдемо далі. Трічки, що тут у вас? А у вас четверг день несподіванок, нових починань, авантюр навіть, такого якось, знаєте, початок чогось нового. Будете дивитися на світ з якимись такими широко відкритими глазами і будете удивлятися. По енергетиці от таке відчуття, що ви які, да, отако, знаєте, щось нове таке, да, от іде, іде така енергія, іде така картинка, да, отако, причина.
Емоції. Це будуть якісь нові емоції, нове щось узнаєте, з чим це пов'язано. Ну, з якимсь от, і що воно? Ну, от, знаєте, якесь розочарування якесь, знаєте, здивова, здивованість якась навіть. Я ж кажу, що таке, яке буде да, так шок такий якийсь, ну, отаке. А потім оце і від цього, а це, кстати, це людина чи енергія? Це енергія. Все ж таки це енергія, король кубків. Тобто це ваше отаке емоційне, да, оце здивування, здивування, і ви такі якісь новості получите. Оце от цих нові, новостей ви можете подивитися на якусь ситуацію зовсім з іншої сторони. І якось до неї віднестися по-новому. Щось якась, ну от, до людини, можливо, людина, яка вас розочарувала, наприклад, ви отримали від, від неї, про неї якусь інформацію, вона вас якось розочарує трохи, здивує, не, не розочарує, а, мабуть, здивує. І ви якось зміните свою точку зору відносно цієї людини. Ваші дії, які будуть дії в зв'язку з цим. Поясніть. Треба заканчувати, понімаєте? Ви такі, так, все, надо якось прекратити оце, цьому поставити крапку. Оцьому всьому треба, от, оцим розочаруванням, оце, знаєте, як людина якась, треба цю людину викреслити з свого, своє життя. Або якусь новину получите, може там здивуєтеся, скажете, о-о-о. Коротше, в общем, якась ситуація, яку ви зупините і почнете щось по-новому, дивитися на якісь справи. Кінець, ви будете задоволені. Тобто десятка, ви, як наче, знаєте, з одного, з одної ситуації перейдете в іншу, більш благоприятну для вас, отак я скажу. Але щось ви завершите, якось відкриються оченьки, ви такими здивованими глаз, по глазеньками подивитеся, прямо такі, як це? Отак це. Буває і таке, і потім підете якось в щось, щось новеньке. Е, такий мій прогноз для трієчок. Робіть, будь ласка, енергообмін, ставте лайки, коментуйте, діліться. Дуже вам за це вдячна. Підписуйтесь, хто не підписаний. Ви допомагаєте мені в розвитку і українськомовний контент розвиваємо. Тому, мої дорогесенькі, жду від вас коментарів, реакцій на мої, на мою роботу. А ми йдемо далі, четвірочки, що тут у вас? А у вас м, День знань. От у вас щось четверг, от день знань все ж таки. Хоча відлюдник це все ж таки дев'ятий аркан наш, він все ж таки про усамітниця, пошук, пошук істини, да? А у вас якесь воно буде, надо підчитати. Отака фраза пішла, надо підчитати. Оце в цьому питанні я щось не розумію. Може, закон треба якийсь передивитися, інформацію якусь підчитати, під, знаєте, якось м, щось застаріле, і вам треба обновити знання. Отака інформація в мене пішла. Щось треба вам буде от У когось буде так, а взагалі може бути, е, що ви, ну це усамітнення, можливо, треба побути одному. От показала знову картинку, сидите, наприклад, у вас, у вас може бути о, вихідний, і ви можете сидіти, дивитися там телевізор, теж показали картинку, щось держите, сімочки лускаєте, да, щось таке. В когось може бути і так. З чим це пов'язано? Ну, ось показують, з чим це пов'язано. От все ж таки показали другий раз, показали мені відпочинок. От якось е, немає руху, немає, що це за рух? Ну, непонятка. От, ось дивіться, немає непонятка. Е, щось ви не знаєте, щось ви не плаваєте в чому по луні, да? Щось е, незрозуміло, є якісь підводні камні, є якісь е, недорозуміння, страхи. І от ви, щоб вам далі йти далі, двигатися далі, вам треба, от як наче закон якийсь почитати, чи до когось звернутися за допомогою якоюсь, знаєте, щоб вам щось роз'яснили. От вам потрібні знання. От воно мені пішло так, я так вам кажу. Е, дія. Ну, дія будете по дев'ятки жезлів, це, знаєте, так, е, о, втома вже, вже так задовбалися, а все одно треба якось, вже скільки зроблено, треба довести його до ума. Знаєш, і бросить, отаке по відчуттю, і бросить жалко. І, і треба ж своє, треба довести його до ума і відстояти свої, вибачаюсь, відстояти свої інтереси, е, довести е, свою правоту, да, от якось отаке вже, е, ну, доб'ю вже, треба добити цей вопрос, да, щоб, надо, щоб вже довести його до кінця. Да. Якась буде, знаєте, активна, ну, щоб оце свою відстоять своє. Ітог, ітог ви зможете довести, стати все, все свої руки, можливо, навіть, знаєте, якісь факти можете людин, людям там передоставити, що ви були праві якось, відстоюєте свій інтерес, прочитаєте, знайдете, і от все ж таки по рицарю мечів якось атака, якась, рух, ви почнете його до, ну, реалізовувати. Да, от, прочитаєте, узнаєте і доведете. Отак от я сказала. Такий мій прогноз для четвертого варіанту. Дякую, що ви зі мною. Дякую, що підтримуєте мене. І, як завжди, моє традиційне, що б не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. До зустрічі!